Так, вітаємо, друзі. <clears throat> Вирішили ми вам розповісти одну історію про навчання учениці. Це Єва. Вона сьогодні щойно склала іспит. І м- дуже цікава в неї історія. Пішла вона в автошколу, яка була поряд. До речі, батьки знайшли, да? Чи ти сама?
Ну, я і батьки.
Ви разом знайшли, вона поряд.
Угу.
Зайшла в Google коментарі цієї школи, почитала, і там все непогано, да?
Да, там всі відмінні відгуки.
Відмінні всі відгуки, пішла в цю автошколу. Теорія там була нормальна, класна.
Да, да, викладач гарний.
Викладач теорії там був гарний. Отлично. Теорію ти склала з першої спроби, з другої.
З другої.
Теж класно. Далі почалася практика. Е, на практику скільки годин тобі запропонували?
двадцять.
двадцять. двадцять годин. До речі, скільки коштувало приблизно? Чисто водіння?
двадцять п'ять, по-моєму.
двадцять...
А, ні, стоп.
Це з теорією, напевно.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять.
З теорією двадцять п'ять, напевно, да?
Да.
Типа шість теорія, дев'ятнадцять.
Угу.
І дивись, двадцять годин по дев'ятнадцять. Запам'ятаємо цю цифру, бо це майже як тисяча гривень година. Це виходить дев'ятсот гривень година, але двадцять годин. Типа, вроді економія. Добре. Далі, виходить, що з цих двадцяти годин одну годину забирають на іспит зовнішній, правильно?
Внутрішній. Угу.
Внутрішній, на внутрішній. В принципі, ну теж нормально, якщо ти цілу годину ж там їздиш, так? Ти ж за кермом, якби цілу годину їздила. Вроді норм.
Ні, там п'ять минут.
Ага, п'ять минут, добре, до цього дійдемо. Далі, е, виходить, що як школа робить? Е, каже, що двадцять кілометрів це як півтори години зараховується.
Угу. Ну, або півтори години катаєшся, або двадцять кілометрів.
Да? Або двадцять кілометрів, або півтори години. А заняття по півтори години, так?
Угу.
І були такі заняття, що ви переїжджали міст, розвертались, вертались назад, бо туди десять кілометрів, назад десять кілометрів, двадцять, і рахували як півтори години, а по факту ви скільки їздили?
Да. Хвилин двадцять п'ять.
Хвилин двадцять п'ять, ну може тридцять, тридцять п'ять. Ну це ви якщо в пустому взагалі без трафіку, да?
Ну, це посеред дня було, то пустий міст був.
Посеред дня, да, переїхали міст, розвернулися назад, півгодинки їздили, а рахують як півтори. Виходить, таким чином крадуть години. І по факту ти вже не дев'ятнадцять годин проїжджаєш, а дай Бог, якщо п'ятнадцять, якщо не менше. Маршрути сервісного центру відпрацьовували? Заїжджали чи ні?
Мгм.
Взагалі ні.
Ну, один раз я попросила, і то ми просто об'їхали Дарницьку площу, мимо Усенка проїхали, на кругу розвернулися і назад поїхали.
Угу. Ну, знову ж таки, червоний, червоний прапорець.
Кілометраж.
Інструктор навіть не хоче е, з тобою їхати на маршрути, бо він розуміє, що він з тобою, напевно, не поїде, і йому без різниці, напевно, як ти там будеш складати. Так же ж, логічно. Бо, наприклад, наші інструктори половину, якщо не більшу половину, відпрацьовують маршрути. Але якщо в тебе там всього дев'ятнадцять годин, з яких ще годин п'ять крадуть тим, що кілометраж враховують, то там, аби, дай Бог, тебе навчили крутити кермо. До речі, так і не навчили.
До речі, так і не навчили. Воно на іспиті вилізло трішки. Добре, пройшла ти ці свої дев'ятнадцять годин, по факту п'ятнадцять, і внутрішній іспит.
Угу.
Да?
Да.
Е, внутрішній іспит, кажеш, ти складала скільки разів?
Шість.
Шість разів. Тобто раз в тиждень ходила і складала.
Да. Угу.
Добре. За внутрішній іспит там якісь кошти беруть?
Е, ну, триста гривень в'їзд на майданчик.
триста гривень на майданчик. А скільки ти складала по часу внутрішній? Ну, так, щоб сіла в автомобіль, налаштувалась, тобі там сказали команди, ну і в ітогі результат там склала чи не склала.
П'ять хвилин, іноді менше. Ну, тобто не заїхав на паралельне паркування, все.
п'ять хвилин. І до побачення.
Угу.
Тобто там триста гривень, коротше, за п'ять хвилин. Багато людей у вас там таких було?
Да.
Скільки приблизно?
Ну, людей п'ятдесят, може навіть більше.
Кожен раз? Ну, ти там п'ять разів була.
Да. Да, да.
Кожен раз реальна толпа, не десять-п'ятнадцять, а реально двадцять три, більше.
Угу. Ні, ні, ні. Да, да. Там з усіх філій з'їжджались.
Півсотні людей. А, зрозумів, це з усіх філій, типу, з'їжджалось. А скільки складало учнів?
Дуже малий відсоток. Ну, людей, людей п'ять, ну, може, десять максимум за весь день.
десять, п'ятнадцять.
Там просто на певний час приїжджали.
Коротше, складало менше п'ятої частини. А всі інші, на перездачу, і ви там, напевно, вже одні й ті самі, типу, да, ходили.
Да, да, да.
Ой. Ну, ти його склала там з шостого разу, заїхала в ті паралельні парковки, да, тобі допустили до іспитів.
Угу. Да.
Зі мною ти теж проїздила е- непогано годин е- десять, а може менше, а може більше. Ну, не двадцять зі мною ти проїздила, да?
Ні, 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 десять.
Ну, коротше кажучи, ми, що ми маємо? Якщо е, вам інструктор, якщо вам інструктор там в процесі навчання розповідає розцінки внутрішнього іспиту і зовнішнього, ну, напевно, це вже червоний прапорець. Не хоче з вами відпрацьовувати маршрути – теж червоний прапорець. Ем, чомусь за півгодинне заняття рахує як за півтори години, і через те, що кілометраж великий, теж червоний прапорець. Ну, от ми з тобою, до речі, ми з тобою по маршрутам, коли їздили, ми за ці дві години проїжджали з тобою десь приблизно двадцять кілометрів.
Угу.
Це мало. двадцять п'ять, там до тридцяти. Там, коли ми парковки відпрацьовували багато разів, це кілометрів двадцять.
Угу.
Коли ми ганяли без парковок, це кілометрів там двадцять шість двадцять сім. Це за дві години. А, наприклад, коли в суботу по місту по всьому полетимо, ми накатаємо кілометрів шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят. Ну, якщо дуже швидко прям їхати будеш, може сімдесят п'ять. Це за дві години. Це всі мости, коротше, і це набережні, це прямі, це широкі проспекти. Ну, а, але виходить, якби ти в своїй школі їздила ті шістдесят кілометрів, тобі б зарахували як чотири з половиною години.
Да.
От. А ми з тобою за дві години це пройдемо. Ну, тобто, коли вам зараховують кілометраж за години, це порушення. Ну, там школа і так порушила все, що можна.
От, е, і вже не один раз е, чув, що у них там валять на внутрішньому і ніхто його скласти не може. Ну, тобто маринують таким чином. Ну, ти п'ять разів, це ти п'ять тижнів ходила.
Да.
Ти півтора місяці не могла скласти.
Угу.
А ти брала додаткові заняття?
Ні, не брала з інструктором.
Не брала, просто ходила туди і складала. Ну, смисл їх брати. А там, типа, можна потренуватися, щоб позаїжджати на самому майданчику?
Ну, заплати гроші і заїжджай.
Ну, хоч щось. Тобто, е, після тих нещасних годин ти ще півтора місяці ходила, складала внутрішній, ти забула все, що знала, ти до мене прийшла, ну, зовсім така, як нульова.
Да. Угу.
Всього боялася, єлі їхала. Я тебе весь час розганяв, але я тебе так до кінця і не розігнав, тобі все рівно треба е, ще трішки по місту на швидкості поїздити. Ой, дивіться, друзі, виходить, відгуки в Гуглі, вони можуть підчищ... підчищатися, бо раз там по п'ятдесят людей за раз п'ять тижнів підряд ходило і з них складало менше десяти чоловік, напевно, там негативних відгуків повинно бути багато, але їх немає, можливо, їх підчищають. Тож, виходить, відгукам не сильно й довіришся. Може, багато хто розуміє, що це за школа, чи здогадався. Але для наступних, котрі будуть шукати, просто в процесі, коли ще не пізно, в ідеалі змінювати школу. Бо там виходить, в мене вже не ти перша, яка не може скласти там іспит, ну ти прийшла вже склавши іспит до мене.
Угу. Да.
А то до мене приходять учні з тієї школи, які просто іспит не можуть скласти. От, і я розумію, що до них там просто приколупуються, щоб вони ото ходили. А заробітки непогані виходить. Якщо п'ятдесят людей та по триста гривень, ну ніфіга собі, е, і е, вони, виходить, п'ятдесят людей обробляють за цей день. Е, неповний день, напевно, це так ото зранку до обіду, <laughs> максимум. От, і кругленьку суму поклали собі, і їм вигідно, щоб ці люди прийшли і наступного разу, і наступного разу, і наступного разу. Ну, тобто, чисто бізнес, нічого лічного, і не сильно це все пов'язано з навчанням. Тож, ще раз, ну, по-перше, червоний прапорець – це коли низька ціна і мало годин. Не як для Києва, коротше, двадцять годин – це взагалі печаль.
Ну да.
Ти просто, ти ж не, не тяжка, тебе там оце, блін, не довчили, і ти ото в тому стані така і залишилась, тебе треба доробити. Ладно, якщо це там хтось, ну, дійсно там середнячковий або тяжкий, а ти така щось ближче до їздової, середнячкова, розумієш?
Угу.
Ну, ми за десять годин ти вже поїхала.
Угу, да.
Да, я тебе там сильно і не пресував, дивлюсь, воно заходить, заходить, е, місцями там може десь. Ну, тобто смишльона, щось, е, знання там якось впитуєш в себе.
Е, просто з тобою трішки треба попрацювати. І виходить, що і грошей ти витратила немало.
Да, не було.
Да. А проїздила все рівно. Тобто ти витратила, я так прикидую, ну, тисяч тридцять п'ять точно.
Більше ще до вас автоінструктором займалась.
Ще до мене займалась. А скільки ти з ним годин проїздила?
Да. Ну, годин, ну, десять, може, там одинадцять.
О, непогано. Тобто ти в цілому сорок то наїздила?
Да.
Да, виходить. А з ним що не склалося?
Ну, здала практичний. І потім до вас.
А, ти після нього, а потім до мене, да?
Да.
Угу. Ну, коротше, там, е, значить, попрацювало вже три інструктори з тобою.
Угу.
Е, в ітогі ти витратила скільки грошей, ти рахувала? Приблизно.
Ну, тисяч під шістдесят, наверное, вже.
Під шістдесят.
Ну, да, з вами.
Капець.
Там.
А це, по суті, у нас, да, ну, у нас це могло би бути п'ятдесят годин е, з матьорими інструкторами.
Ну, п'ятдесят точно. І отак з головою хватило.
Прикинь, ти б яка матьора була.
Угу.
Е, ну, да, тож відразу розумійте, що там, де, коротше, там, де замала ціна, е, то вже може бути просто-напросто якийсь подвох. І там, де мало годин. Якщо вам в Києві дають менше сорока годин, там мені здається, що це шляпа. Немає нормальної школи, яка... Е, і сорок годин це не, не гарантія, прикинь.
Угу.
І сорок годин, коли школа дає, це не гарантія, що тебе там гарно навчать. Але якщо ви знайшли школу, котра дає менше годин, напевно, потім ви зрозумієте, чому. Але вже буде пізно, це як казіно. Ти ж уже назад не вернеш.
Ну, да.
І треба закидувати, закидувати до перемоги.
Треба перенавчатися заново.
Треба перенавчатись. Перенавчатись трошки складніше. Ну, бо, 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 бо. Трішки більше часу треба. Отака от історія, любі друзі. А ви, якщо е, запідозрите, що ваш інструктор вас не довчає, він не, не зацікавлений в тому, щоб вас навчити, він не буде з вами складати іспит і йому взагалі пофігу, е, то краще змініть його, і чим раніше, тим краще, і тим краще у вас буде результат. Десь так.
Так.
Всім гарного дня.